Для тих, хто цікавиться новітніми розробками у сфері децентралізації в Україні, хочу презентувати нещодавно дороблену карту, на якій, як я вже і казав, будуть землі, тобто регіони, волості, судові округи під назвою полки та громади. От така от приблизно карта повністю, щоб ви бачили. В чому, скажімо так, довершеність цієї карти на е, відміну від існуючого адміністративно-територіального поділу? Е, справа в тому, що в Європі на законодавчому рівні прийнято номенклатуру НАЦ. Е, це номенклатура адміністративно-територіальних одиниць. От, наприклад, згідно цієї номенклатури, НАЦ один позначає регіони, НАЦ два позначає субрегіональні утворення, НАЦ три – структурні одиниці субрегіонів і НАЦ чотири, грубо кажучи, позначає громади. НАЦ п'ять позначає населені пункти. Згідно от цієї карти, якщо ви побачите, скажімо так, всі ці вимоги номенклатурні Європейського Союзу дотримані. Да? Землі НАЦ один, регіони великі, оці кольорові, які ви можете побачити, роз'єднані лініями всередині регіонів, НАЦ два, субрегіони. Ну, а судові округи я поки що не, не, не розділяв, тому що вважаю, що це, ну, справа така вже більш ретельна. Громади вони і так є, тому от така от карта і от такі думки щодо впровадження номенклатури НАЦ в Україні. Реальним недоліком, з яким Україна прямує в Європейський Союз, є те, що в Україні, згідно європейської номенклатури НАЦ, відсутній такий суб'єкт територіального поділу, як НАЦ один – регіони. Тобто області, які ми на сьогодні маємо, підпадають під пункт НАЦ два – субрегіони. Тобто фактично в Україні відсутній регіональний устрій, і з цим ми прямуємо в Європу. Задумайтесь над цим. Також додам, що обласний устрій, який ми маємо, він фактично такий же, як і в Росії. Там теж такі ж області з таким же при, приблизно поділом, тому я вважаю, що треба від цього якось відходити і йти в більш західний, більш технологічний вимір. Ну, такі думки, дякую.